Білковий сніданок в трубочках з лавашу. Це дуже соковито та сирно. Обов'язково зберігайте рецепт і готуйте.
Як це апетитно! Дуже смачно, дуже.
Сир кисломолочний потрібен, сир моцарелла натертий, яйце,
Цибуля домашня, тому вона така чималенька.
нарізана зелена цибуля,
І ще добавлю кропу. Обожнюю його запах.
нарізаний кріп.
Зовсім трішечки добавлю солі, перцю. Перемішую. Ось нарізала десять шматочків такого лаваша.
Викладаємо по столовій ложці начинки і формуємо наші рулетики, трубочки.
Звуки чуєте? Собачка воду п'є.
Розігріваємо на сковорідці вершкове масло і жаримо з усіх боків. Смачного!